Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Знову у мене сьогодні пиріжечки. Тісто дуже легке, дуже просте. Рецептик я напишу, але воно у мене сьогодні на холодному молоці. Рецепт я напишу, у вас все вийде. Розділяю я тісто на дев'ять частин. Так, дівчатка, ось так заокруглюю і знов залишаю відпочивати десь хвилин п'ять-сім. Хочу половину зробити із просто звичайних пиріжків із повидлом, а половину я по-іншому зроблю булочок. Ось у мене таке повидло є з ось таких звичайних слив, там, де кісточка не виймається, ну, як кажуть, дички, чи я не знаю, такі сливи, знаєте. А я зробила з такого повидла. От, ось, ось такого повидла я зробила. Так що, якщо цікаво, я можу ще зробити, я буду ще дороблювати собі на зиму. От, це я так швиденько зробила, то можу показати і на камеру. Якщо цікаво, якщо ні, то так і буде. Бачите, яке повидло? Ось таке гарне. Дівчатка, зліплюю ось так пиріжок звичайним чином. Звичайні пиріжки, але сьогодні в мене такі доладні. Я буду викладати їх на поверхню ось так догори колесами. Як вареники. Ось так. Завжди на поверхню кладу або дванадцять пиріжків, або дев'ять. А тепер хочу зробити ще булочок звичайних, ті, що ми робили на пекарні в дев'яностих, при мені ще, як я працювала. Ось так. Дуже легкі. Так, скручую і скачую ось так в джгутик. Це для мене самі такі були <laughs> легкі, і дуже я їх любила, коли в нас був заказ таких булочок. Ось так видно, то я їх дуже любила. Ось так. Ось такі гарні. І так далі. Решта в мене буде ось таких булочок. Залишаю в розстойці. Розстойка це ось так у мене буде, щоб збільшились як мінімум вдвічі. Так, і розігріваю духовку на сто дев'яносто градусів. Як булочки мої з пиріжками збільшились як мінімум вдвічі, мажу я їх курячим яєчком, одна столова ложка молочка. Ось так я їх змазую, ставлю випікатися в духовку сто дев'яносто, можна сто вісімдесят або двісті градусів. Дивлячись, яка там у вас духовка, у мене звичайна старенька газова духовка, то я вже ж прилаштовуюсь. То ось мої пиріжки, злегенька так вони присмягли. Хочу, знаєте що? Можна цукровою пудрою потрусити, можна солодкою водою, а мені захотілося ось так згущеночкою. Ось так зараз розмажу гарнесенько. І хай вони впитуються. Апетитно вже пахнуть і вже, і вже вони смачні. Хай постоять трішки, будемо прохолонуть і будемо смакувати. Хочеться вже скуштувати, дівчата. Ось такі вони. Дуже смачні. Кому подобаються мої булочки, ставте вподобаєчки. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей.